Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Оперативна обстановка на південному фронті стабільно напружена, повідомляють сили оборони. За минулу добу армія ер еф здійснила дев'яносто артилерійських обстрілів, використавши понад чотириста снарядів. Крім того, зберігається підвищений рівень ракетної небезпеки. На бойове чергування додатково виведено російський фрегат і ще один малий ракетний корабель. Загальний залп калібрів до двадцяти чотирьох ракет, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Не вщухають збройні атаки російської армії проти мирного населення Херсонської області. З реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів обстріляно населені пункти Бериславського та Херсонського районів. Зруйновано інфраструктуру, пошкоджено житлові будинки та лінії електропередачі.
Вкотре армія Ер Еф завдала авіаційного удару керованими авіабомбами по Ольгівці та Миколаївці. Потужними вибухами в цих населених пунктах зруйновано майже всю інфраструктуру. Замість житлових будинків залишилися фундаменти та вирви. З дрона російські військові намагалися вдарити по Бериславу. Завдяки оперативним діям поліцейських літальний апарат було знищено. Люди не постраждали. У Херсоні ворог бив по житлових кварталах. Під обстрілами перебували центральна частина міста та мікрорайон Корабел. Зафіксовано пошкодження багатоповерхових і приватних будинків. На місцях обстрілів працювали слідчо-оперативні групи поліції, вибухотехніки та криміналісти, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
У Міжнародний день зниклих безвісти у столиці та в Одесі відбулися мирні акції, на яких сім'ї, що розшукують своїх рідних, а безвісти зниклих українських військових, продовжують нагадувати про своїх близьких. На захід у центрі Одеси зібралися родичі зниклих українських моряків.
Вже більше року родичі військових моряків з катерів «Слов'янськ» та «Станіслав» намагаються дізнатись, що сталося з їхніми близькими, які зникли безвісти під час бойових дій. Тіла захисників не були знайдені під час проведення пошуково-рятувальних робіт, тому родичі впевнені, моряки знаходяться у полоні.
Маємо наразі з офіційного нічого, тільки те, що в катері були водолазні спуски на наш катер, на Слов'янськ. Не знайдено було ні тіл, ні рештків. Саме це нам дає таку впевненість, що хлопці живі, ну, в полоні. Їх підібрали і забрали в полон.
Тетяна – мама наймолодшого матроса серед членів екіпажу катеру типу «Айланд Слов'янськ», що був обстріляний російськими військами. На момент катастрофи її сину Нікіті Шерішоріну було лише дев'ятнадцять років. Жінка впевнена, що її син живий, тому вона продовжує пошуки.
Есть ощущение, что он живой, и это ощущение никуда не девается. Причем вот почти восемнадцать месяцев я его ищу, и все эти восемнадцать месяцев я его чувствую. Я знаю, когда он устал, я знаю, когда ему больно, я знаю, когда он
Он хочет домой, а когда он держится, я все это чувствую, потому что я мама.
Вдома продовжують чекати й на Володимира Католіченка та Ярослава Танасійчука.
Водолази понурювалися, не знайшли ні рештків, ні речей їхніх. Катер, ну, пустий, його нічого. То ми вважаємо, що вони є живі і чекаємо на них.
Була операція підняття тіл. Вони з чорними мішками, все як положено, вони погружалися, але нікого не знайшли, нікого, з одинадцяти чоловік. Так що в нас є надія, що вони не знаходяться в полоні. Ну, за цих вісімнадцять місяців нам, на жаль, не вдалося нічого взнати, просто нічого.
З затонулих катерів «Слов'янськ» та «Станіслав» врятували лише частину екіпажу. Доля шістнадцяти моряків залишається невідомою. Їхні рідні вважають, що моряки живі та перебувають у полоні.
Шукає свого чоловіка і дружина військового, який перебував на десантно-штурмовому катері «Станіслав». Світлана розповідає, що її чоловік так і не встиг дізнатися новину про народження сина, який так схожий на свого батька.
У нас є фото, я постійно йому показую і кажу, це твій тато. І він повторює, бігає, папа, папа, папа. У нас так само стоять його фото, і він показує пальчиками, щоб його піднесли, і він показує тато. Він бере це фото і цілує. Він чекає на нього.
Серед зниклих безвісти сирота Андрій Сетявін. Але є люди, які також чекають на повернення військового та не дають забути про нього іншим.
Це Сітявін Андрій, він ось є на цьому фото. Тут зображені двері і хлопці, це його друзі. Тут якраз мій чоловік, тут двері, і що ми ось чекаємо, що ти все-таки постукаєш до нас у двері, повернешся, скажеш, я живий, я повернувся, я вдома.
На повернення військового Володимира Майструка, який захищав країну у найгарячішій точці – Бахмуті, чекає його донька.
При зіткненні з росіянами в Бахмуті він зник безвісти вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Ми допускаємо різні сценарії розвитку подій, але все ж маємо надію, що він живий. Ми в це віримо і не покладемо рук, поки не знайдемо і не повернемо його додому.
Близькі зниклих безвісти військових згадують, як востаннє говорили з ними. Сказані слова назавжди закарбувалися в пам'яті, розповідають жінки.
Він, як завжди, позвонив, сказав: мамулька, бережи себе, бережи братика. А я кажу, синочок, що ти таке кажеш? Кажу, все буде добре. А він, мам, у нас дуже обстановка, нас окружили ворожі кораблі, дуже напряжена обстановка. Я кажу, синочок, зі мною моє, моя молитва з тобою, кажу, з тобою Бог, все буде добре. Це наша була остання розмова.
Перед виїздом він подзвонив мені по е, фейстайму в сигналі. Ми з ним поговорили, попрощалися. Ну і, власне, після того я його більше не, не бачила, не говорила.
Коли почалась війна, він позвонив, сказав, що мам, уїжджайте в село, бери от його молодша сестричка Маша, бери Машу і уїжджай в село. Я сказала, ні, синочок, я нікуди не поїду, я, я тебе тут не лишу. Він говорить, мам, ти ж мені нічим не поможеш. Мам, війна, я на війні, я додому не прийду, поки не закінчиться війна. Я говорю, Ярослав, хорошо, але я нікуди не уїду, я тебе тут не покину.
Родини зниклих безвісти українських військових продовжують пошуки та чекають, коли їхні герої зможуть повернутися додому.
В Одеській області на кордоні затримали пасажирів, які намагалися вивезти з України старовинні золоті монети та стародруки церковних книг.
Першу знахідку – п'ятирублеві золоті монети, які нумізмати ще називають «велика голова», знайшли під час оформлення автомобіля «Ауді» в паромному пункті пропуску «Орлівка» на кордоні з Румунією. Вони знаходилися в сумочці дружини водія. А в пункті пропуску «Виноградівка» правоохоронці виявили дві старовинні книги, написані церковнослов'янською мовою. На форзаці однієї з них написано «Біблія, книги священного писання, Старого і Нового Заповіту». В іншій книзі першої сторінки немає, але вона також містить церковні тексти. Дата друку, найменування видавництва та інші обов'язкові елементи на книгах відсутні. Книги перебували в багажному відділенні серед особистих речей пасажирки легкового автомобіля «Мерседес», яким вона прямувала до Молдови. Чи мають предмети культурну або історичну цінність, встановить експертиза, повідомили у прес-службі Одеської митниці.
На Одещині сорок рятувальників гасили масштабну пожежу в садовому кооперативі. Горіли суха трава, чагарники і дачні будівлі.
Велика пожежа на території садового кооперативу спалахнула в Одеському районі біля села Миколаївка. Інформація про загоряння надійшла вдень. Горіли не тільки трава і чагарники, а й господарські споруди. Для правильного рішення щодо захисту дачного масиву і локалізації пожежі рятувальники провели аеророзвідку. Вогонь вдалося ліквідувати через три години на площі п'ятнадцять гектарів. Ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем. На щастя, загиблих і постраждалих немає, повідомили в регіональній службі порятунку.
Створення безпечного освітнього середовища залишається пріоритетом у роботі шкіл. першого вересня понад шістсот закладів середньої освіти Одещини приймуть школярів. Ці установи обладнані укриттями, які відповідають усім вимогам. Детальніше про стан підготовки до навчального процесу далі у нашому випуску.
Вже незабаром у школах прозвучать перші дзвінки, і учні знову сядуть за парти. Очікується, що цього року у традиційному очному форматі в Одесі навчатиметься близько шістдесяти тисяч дітей, а в цілому в Одеській області понад двохсот тисяч юних здобувачів знань. У нашому регіоні готові приймати дітей більше шести сотень шкіл і понад п'ятисот дитячих садочків.
Кількість закладів освіти, які мають власне укриття або використовують укриття, яке розташоване Поблизу зросла на триста двадцять п'ять одиниць та становить тисяча двісті шістдесят сім установ освіти, серед яких п'ятсот шістдесят чотири садочки, шістсот тридцять п'ять шкіл, двадцять чотири заклади професійно-технічної освіти, двадцять вісім закладів фахової передвищої освіти та шістнадцять закладів вищої освіти.
двісті сімдесят тисяч учнів Одещини з першого вересня розпочнуть освітній процес у школах. З них двадцять одна з половиною тисячі – це першачки. І понад шість тисяч учнів з числа внутрішньо переміщених осіб. Більше семисот мільйонів гривень витратили на ремонти у двохсот двадцяти чотирьох школах Одеського регіону.
Очний формат роботи більшості закладів освіти області передбачає проведення першого вересня Дня знань, шкільних лінійок, які можуть відбутися лише за умови виконання заходів безпеки під час їх проведення на території закладів освіти. За ініціативи першої леді Олени Зеленської перший урок буде присвячений ментальному здоров'ю, що особливо важливо в умовах війни. Також за рекомендаціями Міністерства освіти і науки України відбудуться заходи, присвячені захисникам України.
Другий рік поспіль найбільш актуальне питання – це облаштування бомбосховищ у школах. Адже тільки при наявності укриття, у тому числі допускається формат мобільного сховища, навчальний заклад може приймати дітей у традиційному очному форматі.
Не завжди капітальний ремонт укриття або його розширення можуть, можуть передбачити відповідні роботи, оскільки сирість, погано висихає підлога, яку зацементували. Тому, звичайно, і процеси по відкриттю укриттів буде трішки віддалено. По моїй, по моїй інформації, ми плануємо ще сто шістнадцять укриттів здати до першого жовтня поточного року. Тож і кількість дітей буде збільшуватися. Ми ж теж знаємо про те, що у нас діти будуть навчатися позмінно. Початкова школа в першу зміну, старша школа буде в другу зміну. Якщо нам вдається розширювати укриття, збільшувати кількість учасників, які можуть поміститися в укритті, то, звичайно ж, і буде збільшуватися кількість дітей, які будуть навчатися у першій зміні.
У школах Одеського регіону зберігається кадрова проблема. Не вистачає вчителів природничо-математичних наук, а також з англійської мови, зазначив очільник обласного департаменту освіти та науки.
Ситуація з педагогічними працівниками в нас спостерігалася і до воєнних дій. У нас були вакансії педагогічних працівників і саме вчителів природничо-математичного спрямування. Проте хотів би сьогодні зазначити, що двісті двадцять сім молодих спеціалістів вже йдуть до наших шкіл, це випускники закладів вищої освіти та наших педагогічних коледжів.
Безпека дітей понад усе. У кожному закладі освіти встановлюються кнопки виклику поліції, а також створюються класи безпеки, зазначив Олександр Лончак. І сам освітній процес упродовж навчального року може змінюватися відповідно до безпекових умов у регіоні.
На Одещині голова громади намагався отримати відкат у сто тисяч гривень за ремонт бомбосховища. Чиновника затримали на гарячому під час одержання хабаря.
Оперативники Служби безпеки України затримали голову однієї з територіальних громад у Березівському районі Одеської області під час отримання хабаря в розмірі ста тисяч гривень. Ця сума десять відсотків від суми тендера, розіграного в громаді на ремонт бомбосховища. Чиновник вимагав такий відкат у фірми для забезпечення її перемоги в торгах, інакше погрожував усіляко заважати роботі підрядника. Слідство також встановило, що ремонт у сховищі вже було проведено наприкінці двадцять другого року. Корупціонера затримали під час отримання другого траншу хабаря. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. В Одесі викрили чергову схему ухилення від призову і затримали організатора. Чоловік пропонував підробити документи про непридатність до військової служби за двадцять тисяч доларів, посилаючись на свої зв'язки в Т Ц К. За інформацією поліції, правопорушник обіцяв своїм клієнтам, що розв'яже всі питання з медиками В Л К та районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вартість двох тимчасових посвідчень військовозобов'язаних про непридатність до служби за станом здоров'я він оцінив у двадцять тисяч доларів. Чоловіка затримали під час отримання хабаря. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще одного організатора незаконної схеми і групу ухилянтів затримали на кордоні в Одеській області. Вартість незаконної подорожі для кожного втікача коштувала до чотирьох з половиною тисяч.
На околиці села Ставрове прикордонники зупинили автомобілі «Мазда» та «Фольксваген». За кермом перебували місцеві жителі, а в салоні п'ятеро пасажирів. З'ясувалося, що українці, жителі Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Київської та Одеської областей, вирішили незаконно потрапити за кордон, щоб уникнути призову на військову службу. Для цього через інтернет вони зв'язалися з організатором. Він повідомив, що їм необхідно дістатися до залізничної станції в прикордонні. Там їх зустрінуть і вивезуть до місця переправлення. За це вони мали заплатити по чотири тисячі двісті доларів з кожного. Крім того, на околиці села Самійлівка правоохоронці зупинили п'ятьох громадян України, які рухалися в напрямку державного кордону. Під час бесіди з'ясувалося, що жителі Дніпропетровської та Одеської областей також намагалися незаконно потрапити до Молдови та заплатили за це по дві тисячі п'ятсот доларів. Організаторів незаконної схеми затримали, а щодо ухильників склали адмінпротоколи, повідомили у прес-центрі Де Пе Ес У.
На Одещині прикордонники за допомогою безпілотника затримали правопорушника. Чоловік намагався вночі потайки пробратися на територію Молдови. У районі населеного пункту Гавіноси Одеської області прикордонники Подільського загону помітили чоловіка, який рухався у напрямку молдовського кордону. На наказ зупинитися він не відреагував і спробував сховатися у темряві. Однак, використовуючи тепловізійну камеру на безпілотнику, правоохоронці швидко виявили порушника та затримали його. Стосовно чоловіка склали адмінпротокол. Справу скерували до суду, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
Нещодавно ми спілкувалися з одеситами про комфортність життя і що їм для цього необхідно. А сьогодні, в останній день серпня, наші кореспонденти поцікавилися у містян з огляду на воєнні події, чи всі їхні плани, поставлені на початку літа, здійснилися і які в них очікування від прийдешньої осені.
Завершення літнього періоду, підбиття певних підсумків запланованого, а також можливість зробити крок назустріч новим проєктам. Чи задоволені результатом своєї роботи і загалом які очікування від прийдешньої осені, своїми відчуттями з кореспондентами «Граду» поділилися перехожі. На переважну більшість опитуваних так чи інакше вплинули військові події, пов'язані з повномасштабним вторгненням.
Ставили плани дитину зібрати до школи, зібрали. Надіємося, що буде все добре, що буде, закінчиться війна і все буде як, як було. Вже так, як було, не буде, мабуть. Ну, маємо
А які сподівання на осінь, якщо можна?
на осінь пережити осінь, щоб все було добре, щоб не було блекаутів, щоб люди залишилися цілі, здорові.
Так, ми відпочили, ми були на морях, а завтра ми готуємося до першого вересня. Я підтримую наших захисників. Хай вони будуть здорові, сил і витримання.
Є й такі, кому трьох місяців літа виявилося замало. Не все встигли, що запланували. І щодо надій на осінь, для декого не все так оптимістично.
Ні, на жаль, ні. Нічого не встиг. Казалося, що часу буде дуже багато, але, уви. О, дуже якісь негативні, трошки сумно, бо мені здається, що осінь, зима буде для нашої країни тяжкою.
Можливо, щось собі.
Да нет, особо не было планов, потому что сами такая ситуация, что тут уже не запланируешь что да как.
Щось от намітили, ви зробили чи не зробили?
Та не зробили, <laughs> не зробили.
А якщо якісь є плани на осінь, що очікуєте від осені?
Быстрее бы закончилась война. Вот это ждем. Наступление уже идет, так что ждем.
Через воєнні події складно ставити перед собою довгострокові плани, діляться наші респонденти. Однак, зважаючи на виклики, яких зазнають на собі українці сьогодні, приємно було почути і слова підтримки з надією на швидкі зміни на краще.
Взагалі, через те, що у нас війна в країні, дуже важко будувати якісь плани. І кожен ранок прокидаєшся і радієш тому, що прокинувся. Звісно, діточки зростають, от наша старша дитина піде в школу, але ми сподіваємося на краще, донатимо на З С У, чекаємо на перемогу. І наш найстроковіший план, що ми переможемо, все буде добре. Сподіваємося, що ця осінь буде легше, ніж попередня, тому що ми вже готові.
Ну, на рівні держави, я сподіваюся, і самі.
Юні мешканці Одеси також бажають всім українцям миру та завершення війни.
Щоб всі гарно жили і не було війни.
Були з опитуваних ті, кому літо принесло зустріч з рідними та близькими, що зараз перебувають у гарячих точках країни.
Встигли за п'ятнадцять днів так, який прийшов у відпустку з війни.
А скажіть, будь ласка, які сподівання на осінь і що можете побажати українцям?
Ой, миру, та й тільки миру і скорішої перемоги.
Хтось з опитуваних цього літа знайшов позитив у простих душевних подіях, наприклад, чотирилапого друга, як наша наступна респондентка.
У мене були плани її виховати трошки, навчити якимось е, урокам. У мене вийшло, вона вміє сидіти, гавкати, зараз вчу давати лапу. Ну, для мене це інший світ і е, моя нова мета і моє життя ось в цій маленькій Кора.
Як ім'я? Окрім побутових цілей, психологічна робота над власними особистісними якостями для багатьох сучасних українців все частіше стає у пріоритеті.
Ставила плани. Це було особистий розвиток, це розвиток своєї діяльності. Я займаюся звукотерапією, з співочими чашами, проводжу сеанси. І також провела ретрит, який дуже-дуже довго очікувала, <laughs> мріяла про нього. Все, все здійснилося, навіть більше.
Ставила плани, але такі не довгограючі, тому що я вирішила нічого не планувати такого масштабного, тому що ніхто не знає, що там буде далі. Але усі ці маленькі кроки, які собі напланувала, теж в плані саморозвитку, розвитку своєї справи, своєї діяльності, також все вийшло, все вийшло досить непогано, тому таке літо було, знаєте, дуже працьовите.
Яким би не видалося літо для кожного, і особливо якщо щось не встигли доопрацювати, у будь-якому разі не слід засмучуватись, адже попереду ще три місяці осені, в тому числі оксамитовий сезон. Це також час збору врожаю, як у прямому, так і у переносному сенсі, запевняють психологи.
тридцять першого серпня жителі Землі зможуть спостерігати незвичайне і дуже красиве явище. Одночасно буде видно супермісяць і блакитний місяць. Це вже другий за рахунком ефектний прояв супутника, а перший був на початку серпня. Деталі розповів Михайло Рябов, голова Одеського астрономічного товариства.
В останній день серпня можна побачити унікальний повний місяць, так званий блакитний місяць. Цього разу явище збігається із супермісяцем, а це буває нечасто, раз на кілька років, зазначають фахівці. Наступного разу подібний прояв можна буде спостерігати у дві тисячі двадцять шостому році. Серпень поточного року став унікальним місяцем, у якому спостерігачі змогли бачити одразу два повні місяці, розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
Все очень замечательно, погода, в общем, благоприятствует. И сегодня надо сказать, что суперлуния года, когда, повторяю, Луна в полнолуние будет ближе всего к Земле, она будет на семь процентов ярче, на пятнадцать процентов больше, и вот это будет, ну, как бы очень сильное впечатление создава-, создаваться.
Она второе в течение августа месяца. В начале августа было тоже полнолуние, но она чуть-чуть дальше в это время была Луна. Поэтому это явление, ну, скажем так, оно во всех отношениях не только зрелищное, но вообще-то говоря, Луна постоянно влияет на нас с вами, она создает определенные ритмы и влияет на все уровни жизни на Земле, я бы сказал. Есть существа, которые живут вообще в лунном ритме. Мы вообще с вами тоже живем в лунном ритме. Выходишь, получаешь удовольствие, наблюдаешь Луну. Всех приглашаю вечером посмотреть. Правда, полнолуние тридцать первого числа. Луна восходит, конечно, не, не очень рано. Надо дождаться, пока она появится, но зато получите огромное удовольствие, когда увидите такое красивое зрелище на вот нашем небе.
Блакитним місяцем називається один із повних місяців, коли в календарному році їх виявляється більше, ніж зазвичай. Так відбувається раз на три-чотири роки, пояснює фахівець.
Голубая было придумано такое название именно потому, что она в, вот как бы в такое сочетание двух полнолуний в течение одного месяца, ну вот было придумано красивое такое имя, что она вот голубая луна. Конечно, луна голубой не бывает, но вот это такое метафорическое сравнение, что ли, как бы скажем так. Вот, луну голубой мы не увидим, это точно.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.